Вони їхали до Ейндховена творити історію, до команди, яка напередодні першої дуелі воліла дивитися на них згори вниз. А зараз перед другим матчем змушена крізь зуби віддати супернику належне.
Nogmaals, als team, uh, als je negen punten haalt in deze pool, doe je het uitstekend.
Якби ми грали в такому стилі та ще й у себе на полі, наші вболівальники нас би не зрозуміли. Хоча якби я знав, що цей стиль принесе нам дев'ять очок, грав би так само.
Natuurlijk niet zoals zij speelden, dat laat dat duidelijk zijn.
Та хіба питання лише в стилі? Можливо, таким чином пан Адвокаат намагався приховати своє не надто серйозне ставлення до Ліги Європи.
This P S V team is, um, they are very young, and young players, they need experience to grow and to grow.
П С В дуже молода команда і не готовий грати однаково успішно в усіх турнірах. П С В вирішив, що для них наразі національний чемпіонат і можливість потрапити в Лігу чемпіонів – це найважливіше.
But at now, at this point, they are not ready to, uh, to play very good in four competitions.
Вони намагатимуться виграти в Дніпра, але не за будь-яку ціну.
And I mean,
Чи може команда з такими традиціями, як П С В, знехтувати єврокубками? Хіба їх зрозуміють уболівальники? Сектор Ді, ряд двадцять три, місце п'яте. Це звичайна трибуна стадіону П С В, але купити квиток сюди абсолютно неможливо. Тут дивився футбол один із перших керівників клубу Фріц Філіпс. В будь-яку погоду і навіть у дуже поважному віці, відсвяткувавши ювілей у сто років, він продовжував залишатися палким шанувальником матчів клубу. Врешті-решт це місто закріпили навічно за Фріцем Філіпсом, а стадіон П С В отримав унікальний статус. Тут ніколи не буває аншлагу. Дивина та й годі, але на матчі з Дніпром у П С В з прикметами не склалося із самого початку. Якийсь втаємничений незнайомець сів на місце Фріца Філіпса. Певно, турист, він побачив меморіальну табличку, зробив фотографію і знову влаштувався в сакральному кріслі. Ніхто з місця Філіпса незнайомця так і не зігнав. Аж занадто ліберальна ця країна – Нідерланди. Це не означає, що на полі П С В лояльно поставився до Дніпра. Ні, вболівальники б не зрозуміли. Ейндховенці з перших хвилин запропонували українцям жорстку боротьбу і швидкі атаки. І відкрили рахунок. Блискавична комбінація нідерландців призвела до удару Вейналдума. Лаштовка не допоміг.
Я не могу пропускать такой гол на ближнюю штангу. Бывает, это футбол, ну что делать, если вратарь ошибся, это, все, это всегда видно, да.
Та хіба один гол може зламати сучасне Дніпро? Характер у нинішньої команди Рамоса, дай Боже. І вже за шість хвилин дніпряни відігралися. Селезньов скористався пасом Стрінича. А потім ще й Матеус мав забивати, не поцілив бразилець у позбавлені воротарського захисту ворота. Селезньов ледь дубль не зробив. Дніпро грав настільки потужно і впевнено, що, здавалося, вже й Адвокаат не міг нічого зрозуміти. Другий тайм – чергові спроби П С В нагадати, хто господар на цьому полі. Цього разу Лаштовка врятував, а партнери його підтримали в атаці. Коноплянка потішив усіх неймовірним голом.
Может быть, я ударил бы десять и забил бы один, может быть, с десяти десять. Ну, тут, то есть, как попрет тоже.
Дніпряни відсвяткували взяття воріт П С В від усього серця, а Лаштовка нарешті відчув полегшення. Його результативна помилка втратила свою вагу.
Та і це ще не все. Дивіться уважно, цього нідерландці не показали в трансляції крупним планом. Мандзюк отримав травму, Дніпро вимагав від суперника згадати правила фейрплей, але П С В не зменшив обертів. Канкава зупинив навіс нідерландців рукою і за це надмірне бажання справедливості отримав другий гірчичник і вилучення від арбітра Карлоса Гомеса. Формально суддя був правий, а неформально фортуна повернула борг Дніпру вже в наступній атаці. Ленс не забив з двох метрів, українці зберегли свою перемогу і змусили тренера суперників остаточно визнати їхню силу.
Ми зіграли занадто відкрито і багато помилялися в передачах.
In totaal een één nul totdat zij die één-één maken.
У них дуже сильна команда з купою гравців національних збірних.
Gaven we eigenlijk veel te veel ruimte weg. In plaats dat je wat, wat nog meer uh, bij elkaar gaat spelen, ga je nog meer open spelen.
Дати їм повірити, що вони можуть нас зім'яти, неприпустимо.
Ja, dat is hun spel wat ze graag willen hebben.
А в другому таймі ми це зробили.
En, uh...
два один. Ще за тур до закінчення осінніх змагань Ліги Європи Дніпро гарантував собі перше місце у групі. Вони створили історію і подарували вболівальникам мить щастя. Запам'ятайте її.